Я дуже люблю мандрувати, і це називається такий стиль подорожей бекпекери. Це люди, які їздять світом по різних країнах і намагаються витратити якомога менше грошей, а побачити якомога більше. Журналіст мусить працювати, перш за все в газеті. Тобто навча-, навчитися складати правильно речення і цікаво розповідати те, що він бачить. Щодо популярності авторів, то над цим працюють гарні піар-агентства, які розкручують їх, і це все дуже добре. Так мусить бути, ну, якщо ми говоримо про ринок там і так далі, ці всі стосунки. Особисто я вважаю, що спочатку потрібно навчитися стояти. У нас люди не вміють стояти, і машини також. Ставлячи крапку, зауважимо наступне. Любов – це більшою мірою пам'ять, ніж відчуття. І чим краще пам'ять, тим глибше водоймище, тим більше шансів не захлинутися в жінці. Але ж, звісно, багато залежить і від того, хлопче, наскільки довго ти можеш існувати без кисню.